Ісус розп'ятий на хресті. Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, і прошу тебе, подай же мені за гріхи мої жаль щирий. За мене ти терпів, за мене ти розп'явся, за гріхи мої і провини мої убити ти дався. Подай же мені, Ісусе, про них завжди пам'ятати, любити Тебе, боятись гріха і до Тебе молитись за свої гріхи і в піснях Тебе прославляти. Останній страсний тиждень як пам'ять про останні дні нашого Спасителя на землі. П'ятниця Страсного тижня – це є найсумніший день у році, день смерті Ісуса на хресті. Ісус несе хрест на Голготу, і там на хресті розп'яли Його. Ісус побачив матір свою і учня Івана, якого так любив, і каже до матері: «Жінко, це син твій», а потім каже до учня: «Це матір твоя». І від того часу учень Іван взяв її до себе. І після цього Ісус сказав: «Жажду». І вояки наповнили губку в оцті і наструмили на тростинку і подали йому до уст. Ісус промовив: «Звершилось», і, схиливши голову свою, віддав духа. Плекаймо своїми серці завжди щиру любов до Марії, бо вона є нашою матір'ю. О, матінко страдальна наша, не опускай нас ніколи. Ісуса Божого Сина з хреста зняли і рідній матінці на руки поклали, а мати свого сина обнімає і до свого серденька тулить і пригортає, і своїми сльозами тіло Ісусове обмиває. Ісуса від матері забрали і до кам'яної гробниці поховали. І в Страсну п'ятницю в наших храмах відбувається богослужіння вшануванням плащаниці, і тіло Спасителя кладуть до гробу. А люди роблять доземні поклони зі словами: «Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас». І ми молимось до нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав своє життя на хресті за мене, за тебе, дорогий друже, і дорогою ціною, своєю кров'ю відкупив наші провини, великі і малі, і спас весь земний світ від гріха. Амінь.